Добрий день, любителі винограду. Сьогодні двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо зйомки. Зараз ми знаходимося біля сорту Крайнова Віктор. Як бачите, на даний момент вже деякі грони набрали такий чудовий, чудовий окрас, таку розовинку взяли. Як завжди, грони в нас всі равномірні, десь від грам вісімсот до кілограма, деякі і за півтора. Ну, тут уже декілька гронок було зрізано. Ось, як бачите, тут ще є. Да, одна є така проблемка, як і в Юліана, преображення серії, це перегиб рибні ножки, тому гронки потрібно підв'язувати, грони важкі, тому всі гронки тут попідв'язувані. Ось дивіться, яка чудова гронка, ну тут, мабуть, за кілограм. Уже вона набирає свої такі вкусові якості, ну тут трішечки на сонці, на краю ще не зовсім вона, де в тіні вже більш набрала такий чудовий окрас. Ягода, як завжди, як завжди, радий урожаєм. Не бачу я вже не в перший рік, горошіння зовсім не наблюдаю. Завжди урожайна, завжди чудова, така товарна риночна ягода. На ринку дуже пользується попитом, багато її е, спрашують. Вона дуже, дуже така чудова. Ну, як бачите, також тут загружена друга сторона шпалери, це один кущ Віктора. Ну, на цій стороні сонечко, тут ряд молодий, тому ягода на сонці не дуже окрашується, а більш де тут в тіні, то ягода окрасилась дуже добре. Деякі гронки, я повторюсь, вже я і зрізав. І ці гронки вже набрали такий чудовий окрас і будуть також зрізатися. Ну, зараз ми зважимо ягодку і покажемо її на вагах. Так, зріжемо декілька ягодок. І з цієї гронки тут зараз зріжу п'ять шість ягід. Так, на вагах у нас нуль, дивимося. Так, ягідка, ну, практично дванадцять грамів, ось чотирнадцять, ягода дуже крупна цього сорту, тринадцять і шість, в середньому десь чотирнадцять дванадцять грамів, навіть чотирнадцять і п'ять, деякі достигають шістнадцяти-вісімнадцяти грам. Все також залежить від нагрузки. Ось дивіться, п'ять ягід, шістдесят чотири грами. Ягода плотна, м'ясиста, не сочна. Ось також дивіться в розрізі. Ягода така плотна, дуже.
Чудова, крупна така длинна ягода до чотири-чотири з половиною сантиметра длину. Дивіться, ягодки Віктор. М'ясисті. Зараз одну ягоду я скуштую. Вже набрала повністю цукор, вже достигла. Кислоти не, взагалі майже немає, тому ягода вже повністю готова до споживання. Ну, тут вже, я повторюсь, частину гронок зрізано, остальні будемо зрізати на днях. Так що ось така гібридна форма Віктор Крайнова на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Ну, кому понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео. До побачення!